Які існують кораблі? Від давніх часів люди мріяли подорожувати річками, морями, океанами. Але вони не могли цього зробити без спеціальних пристосувань. Спочатку вони майстрували прості човни й плоти. Пізніше навчилися будувати великі кораблі. Деякі судна пливуть завдяки вітру і вітрилам, інші рухаються за допомогою потужних двигунів. А ще кораблі різняться за роботою, яку вони виконують. Наприклад, вантажні судна возять різні вантажі. А ще існують військові кораблі. Авіаносці перевозять літаки і вертольоти. Есмінець несе вантаж торпед, особливих підводних снарядів. А для висаджування морського десанту існує спеціальний десантний корабель. За допомогою риболовецьких суден рибалки ловлять рибу, кальмарів, восьминогів, крабів. Є кораблі пасажирські, на них подорожують люди. Деякі судна плавають не по воді, а під водою. Це підводні човни, найчастіше їх використовують військові. Але субмарини, так теж називають підводні човни, використовують із мирною метою. Учені вивчають за їхньою допомогою океан.